А отут я з вами навіть і спорити не буду. І не тільки Люцику гарно в новій сім'ї, гарно кожному цуценя, що потрапляє в нову сім'ю. Кожному гарно, бо увага лише їм. Любов до них лише до них, а не до всіх. Я не можу розірватися одна на семерих, а плюс в мене ще троє, а плюс в мене ще город, а плюс в мене ще і, боже мой, є хазяйство, розумієте, то кожному це мені дуже сумно, дуже боляче кожного разу їх віддавати, дуже боляче. Ви не можете собі навіть уявити, той, хто не пережив тих емоцій, той того не знає. Але я кожного разу радію за цуценят, що вони потрапляють в нові сім'ї і їх там люблять лише їх. Я не можу їм надати стільки уваги, я не можу їм надати стільки, ну, турбота є, так, люблю я їх. Але не можу всіх одночасно, бо їх багато. Коли їх багато, то, ну, не можу я того зробити. То тут я з вами навіть не спорю, поняли? Я рада, що є у нас розумні люди, які розуміють. На коменти, якщо щось там почнуть виписувати, да, а на що ти їх тоді плодиш, там бабло, вся фігня, я на це вже відповідала давним-давно, так що не кумарте мене, відсіпіться. Нагадую, ще вільний ось оцей пацан. Трошки я його сьогодні познімала, я думала, звісно, прикакошу, <laughs> але я його трошки сьогодні познімала, вимучила. Він вільний, класний, він класний, він реально класний, і він також хоче потрапити в нову сім'ю. Він потребує багато уваги. Да, він хоче бути любімчиком чимось одним. Оце таке, оце таке, оце таке. Бібізяка мамина таке, показуйся. Не кусаться тільки. Отак. Красотун. Красотун вільний. Красотун шукає нову сім'ю. Так що, хто ще не придбав коржика, а хоче, пишіть, звертайтесь в особисті повідомлення, що закріплені в шапці профілю мого каналу. Зачекай, бо ти зараз свалишся. Я відповім на всі запитання, поспілкуємося, я відповім на всі запитання, і це щастя може бути вашим. Оце таке бавнюшу, таке маміну, таке маміну. А нашим дітям повезло. Я гарно підбираю власників. Я радію, що я підбираю гарно власників для кожної дитини. І мої діти щасливі, щасливі в нових сім'ях. Бо там лише вони там живуть як царі, на відміну від мене. <laughs> Да? Мамі зайчик.